Перший віце-спікер Верховної Ради Корнієнко заявив, що вони тестують перехід від парламентсько-президентської республіки до президентської. Ну, на якомусь там зібранні поважному, організованому, я так розумію, тим же Офісом президента. Неважливо де, важливо що. Да, вони тестують. А ви в народу взагалі спитали, пане перший віце-спікер, ви взагалі розумієте, що подібні речі відносяться до меж повноважень Конституції України? Якщо ви хочете міняти Конституцію України, то ви повинні спитати в народу України. Це парламент повинен рішати. Представники народу. Є процедура, є ще там Конституційний суд і так далі. Хто вам дав право? Ну, ви, в принципі, правильно сказали, ви правду сказали, що ви тестуєте, тому що ви фактично перевели країну у режим президентської моделі, де парламенту практично немає, все вирішує президент. Да, урядом керує президент, місцевими адміністраціями, місцевою владою, аж до сільської керує президент. Якщо хтось не згодний, от як мера Чернігова взяли і відсторонили. Бюджети у місцевої влади контролює президент. Якщо щось зайве є, забирають. Ну, про центральний бюджет я навіть не говорю. Про те, що хто контролює допомогу від союзників, я навіть не говорю, тільки ж ви ж розумієте, що і питати з вас будуть. Але якщо ви вже так радісно повідомляєте про свої успіхи, то не забудьте сказати, що при оцій президентській моделі, при якій ми вже живемо, ну, фактично після обрання нової Верховної Ради і відставки уряду на чолі із Гройсманом. От, тобто, виходить, із кінця з осені 19-го, 4 роки вже живемо. Які в нас успіхи? У нас економіка ще до епідемії в тартари почала котитися, спад почався. А під час епідемії ми за різними оцінками добрих сотню, а то й більше тисяч людей зайвих втратили, тому що ковідний фонд в асфальт закатали. А потім почалась війна, яка зовсім не обов'язково мала початися. Тому що армію ваша президентська модель фактично на голодний пайок посадила, всі ракетні програми припинила, армію почали скорочувати, недофінансовувати, здібних людей відсовувати з керівних посад, кого ви попризначали, всяких таранів і так далі. Вот. Ну, от війна, 12 мільйонів українців біженці виїхали, було 42 мільйони, зараз кажуть, аби 28 було, може й більше, ніж 12 виїхали. Загинуло півмільйона, ну, це ж таке для вас. Кілька мільйонів втратили свої домівки. От результати господарювання вашої президентської моделі. Ну так ви гордісно повідомляйте, давайте не забувати про це, що до чого привела ваша президентська модель. Тому що списати все на Путіна дуже зручно. Але якби не ваша президентська модель, то з дуже великою ймовірністю Путіна тут не було би. Ну, він був би на тих 7% території, яку захопив в 2014 році. А все решта це виключно результат того, що нашу армію закатали в асфальт. Оце результат вашої моделі.